Привет. Сегодня опять-таки продолжается эпопея с ремонтом СІНТАЙ 224. Ремонтом его коробки. Скорее всего, що це відео, якщо воно вже появиться в інтернеті, то знайте те, що в мене цього трактора нема, що я його вже продав, спалив, здав на металолом, не знаю. Про що я сьогодні хочу розказати? Я хочу розказати про сборку правильну и настройку дифференциала. С первого раза вряд ли у кого-то что-то получится, тем более у начинающих. Может, не спорю, кто-то когда-то сталкивался с такими ремонтами. Ну, я якби вперше цим займаюсь, поэтому багато чого для себе інтересного нового узнав. І, так сказать, хочу розказати вам, як його правильно собирать. Допустим, я собрав, у мене трактор з першого разу не поїхав, він за собою, ну, тягав цього ззаду, він колеса не крутилися. Зараз ви бачите, я от рукою тягаю його за зад, і колеса реально нормально вращаються без каких-то запинок, закусувань. Яким я образом до цього всього дійшов? Значит, собирается дифференциал, я стану сзади. Собирается он справа налево. Собирается сначала правая часть. Изначально вставляется сюда методом заламывания и сборкой вал дифференциала, на який предварительно насаживается конечна шестерня с коническими зубами и шестерня левой полуоси. Ось ця от, ви бачите, да? Насаджується також зубчатий венец, і це все діло в зборі ви повинні заламати і завести, поставити сюди, на место. Якби. Без подшипников, пока без ничего. Що касається дифференциала самого, от тут от шестереньки, ці маленькі сателіти, вони теж мають свою регулювання. Вони регулюються вот такими вот, сверху должны подкладываться вот такие вот шайбочки медные. И размер ей на 16, ну, родные, дорогие. У нас в городе вона порядка 30 гривень стоїть. Якщо покупати отакі в автомобільному магазині, вона стоїть 3 гривни одна. Ну, діаметр отверстия не 16, а 18. Ну, в принципі, рішайте, дивіться самі. Я собі такі от поставив.
Дальше. Вони сюди під верх, между шестерней и корпусом, между верхней частью подкладывается одна, як мінімум одна така шайбочка. Собирается на ось сателлита, штопорится с этой стороны. Все це діло закривається зубчатым венцом. Значит, дальше вы начинаете собирать, забивать подшипники справа, слева, вони понаружи ставляться. І леву часть ви можете кришкою не заставлять. Шестерню поки оцю можете не прикручувати. Можете просто потягати його, взяти, покрутити. Ну, у кого може там на пеньках покрутити одновременно і ліве, і праве за ступицю. Подивитися, як воно буде. Чи без закусування, чи без блокировок. Чи будуть крутитися ваші полуося. Дальше. С правой стороны. Между корпусом дифференциала и вот этой правой шестерней полуоси там есть така шайбочка регулировочна, тоже її надо не забудь поставить. У мене закусывало, допустим, между главной и конечной передачей. Яким чином я це все вичислив, не буду розказувати, но суть, як це все устраняється. Мені трошки всю конструкцію, весь вал в зборі треба було посунути в ліву сторону. Це все діло також регулюється, є такі продаються регулювачні кольця, но оскільки вони і дорого стоять, і относительно, і їх в магазині у нас в городі не оказалось, я вийшов із положення, нарізав їх із оцинкованої жести. І це все діло відрегулював. Таким чином, щоб можна було тягати, отако, котити всю задню частину. І воно якби без закусування, це все діло в мене гарненько, рівненько котиться, як ви бачите. Все гарно, чітко крутиться. Ну, таким чином я вважаю, що в мене диференціал собраний. Обережно, коли будете, може, розбирати, хто перший раз розбирає, подшипники, якщо бити по валу, допустим, вибивати зліва направо чи справа наліво, подшипники чіпляються за великі шестерні полуосей і розриває, розгинає їхню обойму. Таким чином, ну, Можна попасти на лишніх. Я не знаю, я в спецмагазині покупав подшипники порядка чуть більше 3 доларів, 80 гривень один. У магазині, де продаються трактори, 136 гривень один. Ну, самі прикиньте по курсу 26 гривень за долар, скільки це коштує. Тобто, от так от. Ну, неприємно. Перевів я таким разом, я багато раз збирав, розбирав, поки я до цього дійшов. Значить, комплекта 2 я подшипників вибив. Вибивати краще всього можна якусь монтировочку наставляти на сюди, от цю шестерню, ці зуби впирати. І потихеньку, не спіша, потихеньку воно все має вибитися. Съёмником тут ніяким не доберешся, тільки монтировочка, тільки хардкор, тільки <laughs> молоток. Ну все. Жду решти запчастин і буду продовжувати збирати. Дякую, що дивилися. В принципі, коробки і запчасті у Сінтаю, в принципі, всі взаємозамінні. Там тільки відлічаються старіші моделі, новіші моделі. Так що дивіться. Дякую, що дивилися. Бувайте. Буду я продовжувати збирати.